На огляді LED-підсвітка з артикулом 12549. Виробник заявляє, що вона підходить на 42 діагональ. В комплекті 10 планочок. Це маркування планочок R2 і R1. Планочка R1 має довжину 418 мм, R2 433. І ось такі маркування. Присутня кругла лінза діаметром 15,5 мм. І планочки L1 і L2. На планочці 5 LED-діодів, напруга 1,3 вольти. Також в складеному вигляді планочка має один канал з напругою 26 вольт. Матеріал основи алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар ви можете за посиланням під відео.